Фінансовими питаннями переймаються цими днями не лише керівники державних установ та органів місцевого самоврядування. Підсумки року підбивало і керівництво данської компанії «Даноша», яка уже 8 років працює на теренах нашої області. Компанія входить у число 100 кращих виробників України і є другою за обсягом вирощування свинини. Тож на зустрічі із керівництвом Калуського та Галицького районів, де розміщено підприємства «Даноші», її представники дякували за співпрацю і за традицією ділили на наступний рік соціальний бюджет для тих населених пунктів, які пов`язані з роботою свинокомплексів.
Розпочали зустріч із цьогорічних досягнень: відкриття ферми у Ланах, закладення каменю данською лопатою у Делієво, поїздкою тлумацького керівництва до польського Полданору, спонсорської допомоги, в тому числі на День району у Тужилові, та створенням футбольної команди підприємства. За словами адміністративного менеджера Любові Богачевської, серед ряду цінностей антикорупції є однією з провідних.
Даноша, я думаю, що на першому плані в своїй діяльності ставить антикорупційну політику. Тобто ні в якому разі ніякої корупції, <laughs> ніяких схем і так далі.
2012 року компанією було сплачено 15,5 мільйонів податків. Крім того, уже 3 роки існує соціальний бюджет.
Ми проводили розподіл коштів по тому ж самому принципу, що ми робили минулого року. Ми брали кількість гектарів, ми брали так само до уваги наші структурні підрозділи, які розташовані, нашу діяльність в селі і так далі. І від того відштовхувалися і робили розподіл коштів від соціального фонду.
Отож, відповідно до гектарів, із наявних 625 тисяч 505 становить соціальний фонд, де 270 тисяч дісталося Калуському району, а 190 – Галицькому. Але і ці кошти мали відповідний розподіл. 30% на утримання доріг, 60% на проекти населених пунктів, садки, школи, освітлення тощо, і 10% – проведення заходів. Помітне й покращення співпраці з місцевими керівниками. До прикладу, галицький голова ради, що у свій час був першим противником, нещодавно став навпаки сприяти.
От на протязі цього року ми так більш притиралися один до одного. Якщо 2011 рік ми були і не друзями, і не ворогами, то у 2012 році ми більш стали друзями. Я рахую, що ми більш стали друзями. Чому? По-перше, перші місяці вашого газдування у нашому районі, ви знаєте, які вони були. Звичайно, ми були проти того. Але коли уже день поза день, місяць за місяцем, фірма почала прислухатися до того, що кажуть люди, до того, що каже районна рада, районна адміністрація, Ми з вами увійшли в таке коло, де ми почали, в принципі, поважати один одного.
Його колега з Калуського району неабияк тішиться успіхами Даноші, адже у 2004 році був ініціатором її праці на наших теренах.
Я, напевно, несу особливий вантаж, що стосується Даноші, моральний мається на увазі. Тому що тоді, в 2003 році, коли я зустрів Тома Аксельгарда, сьогодні голова правління усіх компаній, і тодішнього директора Пітера, і з тих часів я зрозумів, що я є людина, яка несе моральну відповідальність за те, кому сприяв і дуже хотів, щоб ця компанія розвивалася на території перше Калуського району, звичайно, Галицького і інших районів нашої області. Я несу моральну відповідальність не тільки моральну, а і відповідальність ту, що всі проекти, які є сьогодні, які діють, які ще мають вступати в силу, тобто впровадження в життя, це є проекти мої. І тому я відповідаю за них 30 років, як автор проєктів.
Тому, попри деякі побутові негаразди, переконаний як генеральний директор Крістіан Якобсен, так і його підлеглі, вони стараються вести чесну гру, а також допомагати територіям, на яких господарюють. І з роками ця співпраця стабілізується та покращиться.